Всім доброго дня, компанія «Авторинок», стоянка Бережанська в місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж Audi Q5 2016 року. Офіційно куплена в салоні. Один власник, 2016 року, 2.0 дизель, 140 тисяч кілометрів. Обслуговувалася офіційно на Audi в Львові. Є вся інформація по ній. По комплектації: омивачі фар, передні, задні парктроніки, біксенонові фари, морда вся в бронеплівці, капот, фари, крила, бампера, дзеркала і ручки дверей у бронеплівці у нас. Безключовий доступ на всіх дверках присутній. Пам'ять сидінь. Пам'ять сидінь, 4 склопідйомника, електропривід дзеркал, підігрів дзеркал, топова акустика. Так, датчик світла, комбінована шкіра з тканиною середина у нас, електросідушки водія і пасажира присутні. Знову ж таки, датчик світла, датчик доща, круїз-контроль, мультируль, старт-стоп, заводиться і глушиться з кнопки. Ніяких помилок, нюансів по ньому немає, працює рівно, стабільно, справно. Кондиціонер заправлений, дує холодом. Двохзонний клімат-контроль, два підігріви сідушок. Також у нас присутній як підігрів стаканів, так і охолодження. Це все є робоче. Так, йдемо далі. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті. Два комплекта коврики, або коврики, ще коврики з тканини. По салону ніякі карти дверей не затерті, не протерті. Салон також чистий, охайний, стеля чиста, не прокурена. Два комплекта ключів і два комплекта коліс на дисках. Є ще один комплект коліс зимових на дисках. Знову ж таки, задні парктроніки присутні, електропривід багажника присутній, шторка, ще один комплект ковриків, докатка присутня у нас. Присутні ізофікси, кріплення для дитячого крісла. Взагалі по салону ніяких протертостей, зауважень немає. Знову ж таки, це офіційно куплений в салоні автомобіль. Все в дуже хорошому стані, все охайно, доглянутий, обслужений автомобіль. Є незначні такі потертості на дверці. Це також бронеплівці у нас дзеркала. Вікна всі рідні, включаючи лобове. Мотор не мився з 16-го року, ніяких потьоків, запотівань по ньому взагалі немає. Мотор не димиться, ніяких потьоків, масла і так далі, нічого немає.
Мотор працює рівно, стабільно, справно. Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит, в розсрочку, в лізинг. Більше інформації у нас на сайті Авторинок Стоянка Бережанська або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з 9 ранку по 6 вечора. Також у нас є трейд-ін, обмін автомобілів. Якщо ви хочете обміняти своє авто на це або на любе із наших, то дзвоніть, пишіть, на всі запитання ми дамо відповідь. Також ми автомобілі викупляємо і приймаємо на комісію. А по даному автомобілю, якщо у когось залишились додаткові запитання, то дзвоніть, пишіть, на всі запитання ми дамо відповідь. Всім дякую за увагу і всім вдалих покупок.